Всім привіт! двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Друзі, перед нами подрібнювач для гілок Скіф W S E сорок один вісімдесят. Як обіцяв, будемо сьогодні роздивлятися. Наш український виробник, виробляється на заводі «Скіф». Даний подрібнювач подрібнює гілочки за допомогою ножів. І на цьому, друзі, треба зупинитися. Як бачите, я зняв бункер, зняв його. І давайте заглянемо всередину. Ще сам досить, дивіться, який міцний метал. Заявляють, що подрібнює гілки діаметром до сорока міліметрів. Ну, які тут, друзі, мощні ножі. Дивіться, друзі, обережно, не сильно руки суйте, бо я так попробував от ножі. І воно от як пішло, ударило мене по пальцям. Так що я вас попереджаю, лучше я буду получати травми, чим ви. Тепер я вже умніше, бачите, лізу. Дивіться, яка, які товстенні ножі, друзі. І тут от у нас ще, кроме того, що отакий от барабан, досить такий міцний метал, тобто товстий. Тут ще такий от отсікатель стоїть. Ну, я його так назвав. Подивіться, який мощний він. Так що, друзі, стоїло зупинитися, от вам показати. Давайте я його попробую вже я сміливіше, тому що, бачите, отак виходить. Ножі двохсторонні, друзі, досить міцні. Не знаю, фатить його, фатить і фатить. На багато років. І так бачу, що навряд ли воно буде чим-то забиватися, друзі. Все міцно, просторо. Дивіться, які шви зварні. Мощний двигатель два і два кіловата.
Не взяв, друзі, штангельочок. Візьму, заміряю. Товщина така, ну, не знаю. Не хочеться його озвучувати, мабуть. Тільки от покажу цього, я думаю, достатньо. Так що, друзі, зацікавив такий мощний подрібнювач Скіф. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І будете мати отакий міцний подрібнювач Скіф. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.